І так, знову всім доброго, уже такого нерадісного ранку. Сонечка немає. Вчора хоч чуть-чуть воно було, я вчора й попідв'язувала багато вон, е, витких троянд. Сьогодні продовжимо тему вчорашню, яка була в нас, про дальше підкормку троянд. Що я роблю далі? От відцвіли вони другим цвітінням, я їх вже не обрізаю. Я тільки зриваю відцвівші квіточки і залишаю там ягідки, щоб були вони, щоб вони трошки зав'язувалися ягідками. От починається, почнуться зав'язуватися ягідки, воно видасть та троянда, де її треба обрізати. Ви будете чітко знати, де вам потрібно обрізати. Це моє, моє правило. Лічне я встановила таке правило. По цьому правилу вони не зрізаються під низ дуже і дуже гарно себе тоді почувають, йдуть у гарний такий ріст. Уже, уже к осені вони виростають ось такими, ось дивіться, ось це ось. Ой, <laughs> забула красуню цю Мідсаммер. Ось така вона виростає, вон величезна. Тут ось виріс який ельф величезний теж. Там вон ті троянди, ну всі, всі вони, ці, це молоденькі троянди. І так буду розповідати все до самої осені, що ми повинні робити. Я роблю. А ви там дивіться, цікаве вам відео чи ні, кому цікаве, кому може не цікаве. Проглядів як такових, <laughs> щоб все продивилися, мало, зовсім там шість, тих, шість процентів, ну, від того дивиться. Ну, ну скільки це? Тільки почалося воно і сразу перегорнуло. Ну, може, кому просто не потрібне це відео, кому потрібне, будь ласка, ставте лайки, коментуйте і додивіться до кінця. Будь ласка, я прошу вас, щоб я десять разів вам не повторювала. І так, я обірвала оці, ну ось, ось такі, бачите, ось вони ж вже потуть, а так я їх от пообривала, ось вона ще цвісти навіть. Ну, пообриваю отак і залишаються, ну, От чашолисники, так вони потім десь неділька пройде, і ви побачите, куди воно дало, ну, вигнало пагін де. І буде заново потім цвісти. І з тих паганів вони зразу цвітуть, вони йдуть, ті пагани зразу з бутонами. Вам не потрібно нічого їм робити, вам тільки оце потрібно потім, потім пройти і пообрізати лишнє де, і все. І залишити ту, той пагін, який буде у вас рости і цвісти далі. І він піде на третє, на четверте там цвітіння, він е, сміло піде. Бачите, щось волосина десь. От. От ми так до, їх стимулюємо на третє цвітіння. Третє цвітіння буде скоріше, чим друге. На другому ми обрізаємо до гарного п'яти-семи лисника, ідемо, спускаємося трошки вниз, а на третьому ми нікуди не спускаємося. Бо якщо ми спустимося на третьому і зробимо так, як ми робимо на другому, значить у нас кущ получиться під землею тільки. І все. Цього ми не робимо, будь ласка. Ми тільки обриваємо оці відцвівші квіточки. І воно бистро-бистро, ну, пару неділь, і вони зайдуть на цвітіння у вас. І процвітуть іще до, ну, до серпня, ну, до, до серпня, в серпні вони у вас іще зацвітуть, це третім цвітінням вони вже зацвітуть у вас. Ну, в кого другим може зацвітуть, в кого в мене третім зацвітуть. Я, те, я точно знаю, що вони третім у мене зацвітають уже в серпні місяці. Десь так, ну, з десятого серпня, оце вони починають цвісти. Значить, ми їм робимо, що я роблю їм тоді? Бризкаю так же само від кліща, від тлі, від всяких гризунів, обов'язково актелік, актара там, тепики, конфідор, ну, все, все, що, що енжіо, всі препарати, які є в тому, ну, в наявності, що вони від, від цих шкідників, значить, ми ними бризгаємо. Обов'язково бризгаю Ридоміл Голдом. Це ще я раз бризгаю Ридоміл Голдом. Обов'язково від мідь содержащих, бо зараз буде потім прогресувати вже ржавчина почнеться, почнеться борошниста роса і почнеться плямистості. І якщо регіони ще і дуже вологі, то зовсім вона за той. Значить, обов'язково Ридоміл Голдом. Ще можна і парацельс додати, і ще додати до, до, до цього. Нічого не буде. Можна навіть додати хлор, білизну. Можна теж її додати. Ну, це я буду потім ще. Щас, поки ми той, потім будемо білизною. Зараз ми отак пробризкали. Добавляємо всього ж обов'язково монофосфат калію, сульфат магнію, чистий лист – це обов'язкова процедура. І бурштинову кислоту я завжди додаю. Завжди додаю. Епінциркон, це можна і те додати, ну бурштинова кислота для мене це кращий. От, ну, з цих етих, для мене він кращий. І я її завжди я її додаю. Там її грамочка додається всього на бакову суміш на цю. Добрив, оце кроме монофосфат калію і сульфата магнію, я вже таких ніяких я не додаю, не підсипаю під троянди, не той. Це все я роблю по листу. І ось ви дочекалися вже і третього цвітіння. Третє цвітіння теж у вас пройде, ви теж так само обірвете і більше, або, ну, поки пообриваєте всі, щоб не було пацьорочок на ньому, і більше ми їх не чіпаємо. Уже вони готуються до зими. А ми тим часом саджаємо, уже прийде осінь, це прийде вже вересень місяць, ми починаємо саджати молоді троянди, які нам приходять. Зараз розкажу, в яких я розплідниках беру, сразу ж скажу. Це розплідники. Садовий бум, це кращий розплідник у нас в Україні. Я, я так вважаю, я не знаю, я ж не то, я за себе я говорю. Потім там твоя роза, долина роз, у мене з них дуже, ну, майже всі троянди оттуда, звідти ж, з тих, з цих розплідників. Оце ось, ось, ельф, вон який, от, і оце всі, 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 оце із садового бума. Оце все у мене, оцей сад, йому чотири роки оцьому саду, він весь садового бума. Цей сад саджений на цілині. Ми приорали свій етей, город сюди, при, пригородили. І на тому городі, де там було, ну, хто знає, що там, і чагарники, і все там росло, бо воно не город був, а було ж під городом воно. Чоловік у себе пилював. Там і ті росли, вон, і клинки росли, і е, горіхи. Ну, все, коротше, а вишника ще скільки було, все, коротше, прийшлося витой. І там оце земля. Оце їй чотири роки оцьому саду в моєму. Ото весь він отут посаджений із сад Браніша, і з твоя роза, і із миру роз. Декілька е, там троянд, які я викинула е, потім, е, ті, що ну, мені не сподобалося, я взяла їх, просто пересадила, та і все. А вони загинули. Ну, я, мені, для мене пересадка це дуже, дуже тяжко. Ну, в цьому році, може, оце дощі пішли, то з, перетя... з пересадкою, може, краще. А тоді, я знаю, той рік дощів не було, то вони, так я їх поливала, поливала, і так воно і все. На тому закінчилося.
І так, садовий бум, твоя роза, мир роз, прекрасний розплідник, долина роз, Розіна і паросток з міста Ічна. Теж дуже прекрасний частний розплідник. І ще розплідник частний Світлани Мар'янченко з Дніпропетровської області. Вона теж мені в садок прислала троянди, там у нов-, у новий вже садок прислала туї, троянди, там ще рослинки, спіреї прислала. Ну, багато рослинок прислала поруч. Так, тепер приходять вам рослинки із розплідників. Ви з-, в розплідниках їх з ними дуже не панькаються і не носяться. Так що зразу замочуйте. Я фітоспорином заспара-, стараюся зам-, замочувати зразу. Е, е, і потім і поливаю цією водою з фітоспорином. Фітоспорин розбавляю, у мене є ще пачечний, той, що у тому не пасто, пасто, пастоподібний, і ще є, ще пачка є у мене пастоподібного залишилася. Во. Я його розвожу ото пів пачки на пол літра гарячої води. І ото він ч- дня два, так ото у мене він хорошо, я його помішую, помішую, він хорошо все розтворяється. І потім я дві, три, чотири, а то й п'ять ложок можна влити у десять, на десять літрів води і туди у троянди, які прийдуть вам от із того. Ви обріжете коріння, верх я не обрізаю, хіба що де поламалося там, чи сухе, може, прийшло яке, ну мені такого не приходить, мені викапують вони. Ну, і взагалі ці, ці розплідники сразу висилають троянди, викопали і прислали вам. І все. Я на, на, на... Жодного пересорту не було, кроме Сережі. І то він, це сразу, то, то Браніша троянда, я назвала його, його ім'я, тому що він йшов як принц де Монако. А я ж глянула, а то ж зовсім не то зняла йому на, на відео, на, ну, на відео і переслала по вайберу. А він каже, ні, ні, це не та троянда, це не то, все, це пішов у мене, получився пересорт. Я щось неправильно вийшло. Він її видалив просто з того, ну, каже, все, тепер я не буду робити ж так троянду. З якоїсь троянди він що там робив. Ну і це воно вийшло. Ну, вона дуже красива вийшла, звісно. Ну, ото єдиний, <laughs> єдиний пересорт. Ну, а, а, а ще, а ще є долини роз, там один пересорт, дуже красивий пересорт. Ну, я ж йому назви не знаю тепер. Ото, ото погано. Ну і от, прийшли вам е, ті, ви замочили їх там, ну, на декілька годин можна замочити, можна і на ніч замочити, можна на декілька годин. Ямки накопали такі хороші, щоб вони там, ета. Я нічого в ямки не додаю. Як, ну, що, я додаю те, що я розкажу, а те, що от перегної, я не додаю. У мене там земля, там Гуси, ось те я сад новий саджала, там гуси і качки жили тридцять років, і кури, і кролі, і нутрії там були, там все було. Там земля така, що копнеш, а вона, ви саме бачили, що там просто один пух. Хто дивиться мене, ну, часто дивиться. Там просто кладізь, це земля там така, чорнозем такий <laughs> дуже прекрасний, шикарний. А ще я в ямки всипала, я ж палила, там же ж у мене було багато попелу, в кожну ямку я сипала по, десь по стакану, навірно, попелу сипала. Ложила гвіздок, ржавий гвіздок. Ще можна сипати пшеницю або ячмінь, або, ну, той, щоб теж туди на дно. Ну, в цьому році я не сипала, бо кинулася, а його немає. Залишався там мішок і той, видно, не став. Так що і битий кирпич. Це для дренажу червоний старий битий кирпич. Оце я ложу в ямку. Ставлю просто так його, на південь повертає прививкою і занурюю десь на п'ять сантиметрів ту прививку і все. І присипаю. Галюня там, я бачила, вон викладує такі, таку ето, горочку зробила, так його акуратно. Та я кажу, а я так зробила. Вона каже, так у вас буде рости, навіть палка проста буде рости, а у мене може не рости. Ну, це таке діло. І ось ми посадили оці маленькі трояндочки наші. Вони поливайте ж, звісно, я хорошо притоптую землею, як уже посадила, я добре-добре втаптую землею. Ногами я добре-добре втаптую, щоб не було пустоти всередині ямки, всередині лунки там, щоб, щоб коріння воно там лягло і прилягло до землі. Ну, потім поливаємо. Я поливала довженько, поки дощі не пішли. Тепер дощі саме поливають, тепер прекрасно. І вже як вони почнуть у вас, ви бачите, що вони вже прийнялися, ну десь місяць воно пройшов, все. Я на зиму, що я роблю? Я підсипаю землею. Ну, сантиметрів десять, там, скільки там. Ну, не, не повністю я підсипаю дуже, щоб не там. І не накривайте, бо я в тому році одні накрила, і вони в мене випріли. Вони, вони, від, від, вони не замерзнуть, а можуть випріти просто. Так що я раджу оце робити так. І все. І у вас ці троянки де будуть чекати вас до весни. А що будемо ми робити тут, на цих, на великих трояндах? Я брала уже у вересні місяці, вже пізно в вересні, мабуть, вже в останніх числах, бо воно ж то дощі, то ні, дощів не було, а були дуже вітра в нас сильні. І що вечором вітер ще більше розбирається, що зранку. Я не могла пробризгати. І я чекала таку Минута, ну от попався такий деньок, що не було вітру. І я зразу їх пробризкала. Чим пробризгала? Пробризгала білизна, бутилка на десять літрів води, бачок це, ну от, десять літрів води, бутилка білизни і сто грам монофосфату калію. Оце я пробризгала свої троянди уже у зиму. Можна іще раз потім пробризгати їх перед, от, от зараз. Ну, воно ж не дає. От, ну що, вчора погода, сьогодні ну, знову вон дощ, моросить воно. Е, так, хто знає що. І ось я так запускаю їх в зиму. Все. Оце вони вже у мене зайшли в зиму. Хто хоче, підкидайте троянди. Я в цьому році, навірно, їх не буду підсипати. Ото тільки малі, що попідсипала. А ці вже я, я теж раніше трошки потрошку підсипала. Ну, в цьому році ось трошки, які, які менші я підсипала, які прошлорічки, що я в прошлому році саджала, то я типу підсипала. Ну, може, ще там попідсипаю. Ну що, воно ж сиро дуже, ну, ну не розгонишся сильно. Ну, як будуть ще деньки, то і я трошки там попідсипаю. Вже великі, я вже не буду підсипати. Так, що я ще забула, щоб уже все вам розповісти. Да, за білизну, що це. Кому потрібно підлити, можете і зараз підливати. Хто знає, що в нього проблеми з якоюсь там трояндою, що то й підливайте, будь ласка, підливайте. Зараз земля сира, дуже сира, гарна земля, зараз тільки час підливати її. Воно, результату ви зараз не побачите, зато на той рік ви побачите прекрасний результат. На десять літрів води, у мене одинадцять, там на одинадцять я лью, лью бутилку білизни і підливаю під кущі. Можна так, також із монофосфатом калію. Тоже, те, теж можна. Ну, монофосфату калія, його, мені з ним трудніше, бо його треба ж купляти, а білизну він пішов купив і полив. Так, що ще я забула, щоб уже все вам розповісти. І так, взиму я не накриваю, не обрізаю. То, що я показувала, то ті, ті можете залишати. Ось де є оце, оце чорні, ось такі, ось дивіться, ось вони, бачите? Ось воно, ось воно тут чорне. Це я пройду його і обріжу. А де є у вас шипшинки, ви залишайте їх. Хай вони так ідуть. Хай ідуть так у зиму. Ну, хто обрізає, це таке. Накриває, накривайте, обрізайте. Це двойна, двойна праця. Нічого ви цим не виграєте. Ви просто, ну, страхуєте себе і все.
І так, і так ми доходимо вже до того періоду, що вже почнеться ось зима. Почнеться. Ну, зразу у нас вже пройшов був сніжок, гарненько було трошки, отож нахилило, які великі, я просто взяла великі, зрізала. Хоча більше я не буду, я там вон, ті позв'язувала, ті вон постягувала, ті теж вон постягувала, вон п'єри постягувала трошки, попригинала, ну, різати не буду я їх. Я все це зроблю весною. Вони тут накопичили собі поживні речовини, і вони собі, я думаю, гарно перезимують зиму. Вони всі зелені, всі прекрасні. І стоять будуть довго. Так, що я буду робити весною? Я буду весною, я зараз, от, ну, як по брунькам от обріжу, і по ще не розкрившимся брунькам я буду бризгати залізний купорос сто п'ятдесят грам і п'ятсот грам карбаміду на десять літрів води. Карбамід розтворю, залізний купорос в теплій води, гарний, гаряченький розтворю його все, щоб воно все то. І буду бризгати оце цим троянди я. Перший, перший раз я буду бризгати. Ви, перший, ну, перший раз у тому році я буду бризгати оце цим составом. Во-первых, він при, при, притишить ріст бруньків, вони пізніше почнуть у вас рости і розпускатися. Як заморозок, не вдруг зворотний заморозок, я ті роки так робила, і в мене вони виживали. А в тому році я не зробила такого, бо я робила восени таке. І тепер я восени не буду такого робити. Я зроблю це рано-рано весною. Оце цим пробризаю. Так що візьміть на замітку собі. Це дуже гарне, гарний, ну, стимулятор такий їм. І шкідників убере, і хвороби убере, і дезінфекції всякі, і під кущем будете везде. Як бризаю, то я вже бризаю везде. І під кущами, і кущі, і під кущами тут вже стараюся побризати. Так що оце, ну, майже все, що я хотіла вам сказати. А потім підемо вже по новій технології, яку я вам розказала у предыдущому відео. Спасибі, що ви дивитеся мене. Спасибі, що заходите на мій канал. Я дуже вдячна вам всім. Ставите класи, ста-, пишете коментарі дуже чудові. Спасибі вам велике. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.